Всім привіт! Сьогодні покажу свою посилочку з iHerb. Як всі ми пам'ятаємо, вересень – це день народження сайту. І тому знижок досхочу. Зараз у нас іде мінус 26. <clears throat> Так, папір, папір, папір. Це була розпродажа, по-моєму, на вітаміни і на всі трави. От. Обов'язково знизу залишу всі актуальні знижки, тому якщо плануєте щось замовляти, то обов'язково зазирніть, там залишу актуальні. Це в нас кальцій, магній, цинк з вітаміном D3. Така от добавочка, але я щось не пригадувала, що там ще і D3 був. Але так і є. От. Досить бюджетний варіант виходить, і досить популярна така добавка. Завжди вона в мене <laughs> розлітається на ура. Це досить популярний препарат для росту волосся, нігтів і для шкіри. В складі є біотин, вітамін В12, А, С, Д, Е, цинк та інакше. Досить непоганий комплекс. Це в нас мелатонін по 3 міліграма. Також заказала я от такі улюблені свої, і не тільки мною, бальзамчики. Нерівна дорога для заживлення любих ран, тільки не відкритих, синячків, ушибів. Дуже класно її завжди мати під рукою. Це поміняв дизайн комплекс мультивітамін для чоловіків в желейках від California Gold Nutrition. Трошки вони змінили свій дизайн. Трошки посуваю, щоб <laughs> влізти в кадр. Це в нас мультивітаміни дитячі, так само в желейках. І це в мене вітамін D3 2000, так само від California Gold Nutrition. Також була акція от на такий бальзамчик.
Чула я багато хороших відгуків саме про цю марку. Це в нас від болі в суглобах. Взяла собі, на жаль, <laughs> вже з чоловіком таке буває. Так він виглядає. Пахне досить приємно, восковий. Побачимо, спробуємо. От його склад. Поки що нічого не можу за нього сказати. Ще рятуюсь магнієвим маслом. Дуже досить помічне. На жаль, буду пробувати. <laughs> Деколи з чоловіком таке в нас трапляється. Старість не радість, як то кажуть. І ще було по великій знижки от такий антисептик з алоє, по-моєму, без спирту, якщо я не помиляюся. Він був 50 з чимось гривень. Так як я його беру вперше, ще мінус $1, то він зовсім бюджетно вийде мені. Тому, в принципі, його взяла. Завжди знадобиться. Один час я їх так багато набрала і думала, о боже, що я з ними буду робити. Вроді би і коронавірус йшов на спад, але, як бачимо, прижилося. І ще от таку величезну взяла по пробній ціні пачку. Так, мушу все посунути. Чіпси. Це в нас чіпси йдуть з водорослів, тобто корисні такі. Хочу спробувати водорослів. Це зі смаком сиру. Не влазить. От зараз покажу, як вони виглядають всередині. Вони йшли всього за $1, тому вирішила спробувати. Отак виглядають, вже спробувала. Ну, сиру я там мало відчуваю, такі хрусткі, відчутний смак водорослів, ну, нічого, <laughs> з'їмо. Можливо, я просто ще не звикла до того смаку. Це як вони правильно називаються, листочки для суші з водорослів, дуже на смак подібні. Тільки оці такі більш хрусткі, сухенькі. От. Корисне харчування. <laughs> Замість пачки чіпсів <laughs> деколи варто з'їсти пачку водорослів. Всім дякую, па-па!